Дмитро Фальківський, «Очерет мені був за колиску». Очерет мені був за колиску, в болотах я родився і зріс. Я люблю свою хату поліську, я люблю свій зажурений ліс. Що там тропики, пишні пампаси, загляніть но у пущу до нас. Я отдав би за неї одразу і Тібет, і Урал, і Кавказ. А поліське похмуре болото пів Полісся вода залила. Тільки де-не-де хутір самотній, тільки де-не-де клаптик села. Хоч у злиднях живемо в бруді, та привілля яке по весні, тільки виставиш вітрові груди, і летиш, і летиш на човні. А вода й хлюпоче, і плаче, захлинається в лютій злобі. Ну скажіть, кого серце гаряче, як весну по весні не любить. І укриють безкраї простори білокурі чайки і човни, тільки слухай, як води говорять в буйнім заспіві свята весни. Тільки слухай, як води хлюпочуть, як нестримна повідь гуде. Зайвий рух і за обрій заскочиш, зайвий рух і навік пропадеш. А коли зарегоче негода, а тоді не кепкуй з води, як для неї чортяки не вгодиш, ой зазнаєш же, брате, біди. І тікаєш тоді якомога, щоб скоріше на берег човном, ані віра в могутнього Бога, не чорти не поможуть, все дно. Попокрутить тебе, поповертить, зажене, де й Макар не бував, не одного закрутить до смерти, не одна пропаде голова. Проковтнуть сивоусі тумани, сиву пащу тебе і човна, і ніколи, ніколи не станеш на болоті з глейкого дна. А на ранок, як сонце прогляне, як затихнуть горласті вітри, тільки хвилі гудуть неустанно, ряботинням болото ятрить. А на березі ходить, блукає, пів села заглядаючи в синь, ну а може таки приблукає на човні чоловік або син. А пізніше плачі, голосіння, а пізніше жалоба в селі, не один, не одна на колінах, молить Бога святого без слів. Так гартує природа до бою нас із самих малесеньких літ. Ми зрослись, побратались з водою і живемо, як вміємо жить. І не дивно, що любимо змалку буйну воду і буйні пісні. Наше серце – це серце рибалки, а життя наше – книга борні.